Теплі речі, ліки, солодощі, цигарки та інше сьогодні необхідні нашим бійцям на фронті. У Житомирі збір продуктів та речей для бійців ато громадські активісти організовують щоденно. Такі акції регулярно відбуваються на вулиці Михайлівській, біля центрального універмагу, на автовокзалі та інших місцях.
Хтось кидає кошти, хтось приносить, нам приносить якісь теплі речі, закрутки, якісь помідори, капуста, огірки, там, хто що може.
Волонтери як ніхто знають, що потрібно на фронт.
В першу чергу перев'язочні матеріали, капельниці і бінти вати. Ну, хто може зібрати, в кого які кошти є, купити приціли, тепловізори.
Цигарки, згущене молоко, ліки, теплі шкарпетки, білизна, маск-халати, флісові кофти. Ну, знову ж таки, маск-халати, флісові кофти – це така специфічна якась річ. Але принаймні люди можуть нести якісь просто тканину, з якої вже буде шитися це все. Військова форма, матраци, бушлати, ковдри, подушка, тепле взуття.
Нашим бійцям зараз як ніколи потрібна підтримка. Неважливо, де ти знаходишся і чим займаєшся. Кожен може зробити свій внесок на підтримку армії. Що потрібно на фронт, житомиряни можуть дізнатись із персональної сторінки обласного координаційного центру «Волонтерський рух» на Фейсбуці. Штаб працює відкрито і контролює, аби передані речі дійшли безпосередньо до бійців. Волонтери розповідають, багато людей допомагають чим можуть і роблять це від щирого серця. Інші байдуже проходять повз. Чимало людей не хочуть нічого чути ні про армію, ні про війну.
Ну, переважно, чесно кажучи, приходять повз. Да. І як кажуть наші хлопці, ну, які там е, довше тут стоять, е, від того, як пішло перемир'я, почали менше збиратися. Ну, перемир'я, все, перемир'я.
Волонтери невтомно намагаються зібрати якнайбільше необхідних речей. Залучають до збору всіх бажаючих. У цьому тісному приміщенні пакуються всі зібрані речі. Тут їх фасують, грузять на автівки і відправляють на схід України. Волонтери розповідають, що шиють балаклави, рукавиці, шкарпетки власноруч.
Там є люди, які з великим задоволенням їх шиють. Да.
Да, они очень удобные.
Хлопці взагалі, вони тільки бачать цю красоту, зразу дай.
То есть пальцы для того, чтобы удобно было с оружием. Когда оружие не надо, завернули и все.
Це ми самі. Це зараз шиємо самі, ми їх не купуємо.
Тканину на речі присилають навіть з Італії. Єдине, що зараз просто неможливо знайти – шинель і волок на пошиття інших теплих речей. Волонтери звертаються до всіх, хто може допомогти. Марина Вишинська, Світлана Дворак, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.